У 2020 році світ затамував подих, спостерігаючи за історією Майкла Джордана в серіалі The Last Dance. Це був епос про легенду, герой, який пройшов шлях до величі. Але є одне оле. Не все, що ми бачили, правда. Журналісти, колишні гравці і навіть ті, хто працював поруч із Джорданом, заявили, у серіалі є моменти, де Майкл, м'яко кажучи, прикрасив реальність. Це м'яч не бреше The Voice, і сьогодні ми розповімо 5 випадків, коли Майкл Джордан збрехав у The Last Dance.
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Епізод перший. Мотив бейсболу після смерті батька.
Do you have a gambling problem?
No, I enjoy it. It's a hobby.
Джордан каже: я завершив кар'єру у 93-му, бо смерть батька вибила мене з колії, і я вирішив вшанувати його пам'ять, граючи в бейсбол. Це зворушливо, але журналіст Сем Сміт назвав це вигадкою. Якби він хотів грати в НБА, він би це зробив. Але тоді була серйозна історія з його азартними іграми, і Джордану краще було просто зникнути на час. Фанати тоді здивувалися, чому НБА дозволила найбільшому гравцю просто піти у відпустку в розпал кар'єри. Майкл Джордан неодноразово опинявся в центрі гральних скандалів, але в серіалі він віджартовується. У мене немає проблем із азартом, і я просто дуже люблю вигравати. Красиво сказано. Але в 90-х було багато питань: гральні борги, величезні суми в гольфі, сумнівні знайомства і навіть теорії, що його відсторонили через ці історії. Журналісти називали це залежністю, а серіал назвав це конкурентним духом. Правда, як завжди, десь посередині, але точно не там, де нам її показали в The Last Dance. Можливо, бейсбол – це не тільки про пам'ять, можливо, це була перерва, яку вирішили замаскувати під красиву легенду. А серіал просто не захотів цього показувати. Епізод 2. Хорас Грант і звинувачення у витоку інформації. У шостому епізоді The Last Dance Майкл Джордан прямо звинуватив Хораса Гранта у витоку інформації для книги The Jordan Rules журналіста Сема Сміта. Джордан заявив, це був Хорас. Але сам Грант категорично спростовував ці звинувачення. У 2020 році він заявив, це повна брехня. Якщо Майкл має до мене претензії, давайте вирішимо це як чоловіки. Грант також зазначив, що багато моментів у серіалі були відредаговані, щоб показати Джордана в кращому світлі, а інших гравців в негативному. Цей конфлікт став одним з найбільш обговорюваних моментів серіалу, піднімаючи питання про об'єктивність документальних проєктів і можливість маніпуляції фактами.
Епізод 3. А де Піппен? Виходить The Last Dance. Усі захоплюються. Легендарні Буллс, епоха Майкла Джордана. Але Скотті Піппен – ні. Він обурений. Це не документалка, це шоу Джордана, каже Скотті, і в нього є причини. У серіалі його показали егоїстом. Пригадай сцену 94-го року, де він відмовляється виходити на останню атаку. Але чому так сталося? Що він відчував? Цього не пояснили. Просто вирізали шматок і зробили із Піппена антигероя. Скотті грав із травмами, боровся, віддавав усе, але замість цього серіал зосередився на Джордані. Піппен лише фон. Найгірше, каже він, це монтаж. Його слова перекрутили, фрази вирвали з контексту, і головне, Джордан мав фінальний контроль над усім. Тобто сам вирішував, як виглядатиме правда. Скотті каже прямо, його використали не як партнера, не як легенду, а як декорацію для чужого тріумфу. 47-ма бригада, там де гаряче, там вони. Артилерія нищить ворога щодня, і пан капітан все ще там. Працює точно, жорстко, як завжди. Щоб арта продовжувала лупити, потрібна ваша підтримка. Донатьте. Кожна гривня – це крок до перемоги. А ще можна стати спонсором каналу «М'яч не бреше». Дякую тим, хто вже з нами. Олег Майборода, Станіслав Буряк, Микита Данилевський, Олексій Стриж. Ви топ. Обійняв мужчини. Підтримуємо тих, хто важливий, і робимо крутий контент разом. Епізод 4. Flu Game і отруєна піца. 1997 рік. Фінал. Юта. Джордан ледве тримається на ногах. Коментатори кажуть «грип». Але в серіалі ми чуємо зовсім інше. Я отруївся піцею. П'ятеро хлопців привезли її вночі, і тільки я її їв. Це наче сцена з трилера, але фактів нуль. Журналісти пішли перевіряти піцерії, замовлення, відео з готелю і нічого не знайшли. Сем Сміт прямо заявив, це вигадка, він був хворий, але не через піцу. То для чого вигадувати цю історію? Все просто. Легенда про Flu Game стає ще епічнішою, якщо є елемент змови. Але в реальності це був просто грип. І нічого більше. Епізод 5. Айзея Томас і Dream Team. Я не мав стосунку до того, що Айзея Томас не потрапив у Dream Team, каже Джордан у серіалі. Він навіть додає, це було рішення менеджменту, я поважаю Айзею. А тепер правда. У 2020 році вийшов запис розмови Джордана з Родом Торном, одним з керівників збірної. І там чітко чути: я не хочу грати, якщо Айзея буде в команді. І це не єдиний доказ. Ларі Бьорд, Карл Мелоун, навіть Меджик. Усі знали, Майкл не хотів бачити Айзею в команді. А в серіалі знову переписана історія. Бо навіть легенди не люблять зізнаватися в особистих образах, особливо коли на кону репутація святого.
Епізод бонусний. Ми могли повернутися. Фінальна серія. Джордан сидить у темній кімнаті, дивиться в камеру і каже: "Я був готовий повернутися. І я б підписав ще один контракт. Думаю, всі були б згодні. Це була б ще одна спроба". І всі фанати в сльозах. Але, схоже, це просто кіно. Сем Сміт каже, це повна вигадка. Джексон не хотів повертатися, Піппен не хотів, Родман був поза контролем, і сам Майкл був виснажений. Більше того, Джордан раніше говорив, що не гратиме без Філа Джексона, а Джексон тоді чітко заявив: це був наш останній сезон. То хто ж тут говорить неправду? Майкл Джордан, безсумнівно, один з найвеличніших гравців усіх часів. Але навіть легенди мають слабкі сторони. The Last Dance – це історія, розказана Джорданом про Джордана, і тому вона не завжди об'єктивна. Це не означає, що він невеликий, але це означає, що ми маємо відрізняти легенду від реальності. Підпишись, якщо хочеш більше таких історій, і пам'ятай, навіть найсвітліші історії мають тіні. Це був «М'яч не бреше» The Voice про Майкла, мати його брехуна Джордана. Традиційно, з вами був Макс. Всіх поцьомав, всім пока.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.